Чистота міста – результат щоденної праці багатьох комунальників. І нерідко саме двірники – непомічені герої цієї історії. В Івано-Франківську вирішили виправити таку несправедливість, провівши конкурс «Найкращий двірник 2025».
Ну, загалом професія двірника, вона не є престижною, а вона не є високооплачуваною порівняно, але водночас вона є дуже і дуже необхідною в місті, тому що двірник потрібен всюди, починаючи від прибирання на дорозі, в сквері, на прибудинковій території, в під'їзді будинку. Ну і так само кожен заклад, там школа, дитячий садочок, лікарня, всі повинні мати людину, яка забезпечує порядок і чистоту.
Івано-франківці зазвичай позитивно оцінюють працю тих, хто спозаранку господарює на їхніх прибудинкових територіях. Вдячність мешканців житлових кварталів відчув працівник комфортного дому Михайло Долобожак. Саме вони запропонували його кандидатуру для конкурсного відзначення.
Я від мешканців будинків свого участка і управляюча це з Мазепи мені говорили, що от, коротше, пропонували мою кандидатуру. І, знаєте, звичайно, приємно, що так то вийшло, що і я це подяка від мера. Дякую всім за і мешканцям, і всім нашим, що допомогли.
Дружина військовослужбовця Ольга Слюсар теж вирішила відзначити працю двірника, який щодня дбає про благоустрій її двору. Каже, висунення кандидатури Степана Коваля на звання одного з найкращих двірників – спільна ініціатива її та чоловіка.
Ідучи зранку на роботу, я завжди бачу його в роботі. Так, я його побачила, а номінувала в зв'язку з тим, що побачила в інтернеті, і мене це дуже зацікавило. Мені здається, що люди, які в дощ, в сніг важко працюють, заслуговують на якусь відмітку. Мій чоловік є військовим, і це був його вибір.
Самі ж двірники пишаються своєю працею, оскільки вважають, що своїми зусиллями сприяють благоустрою міста. Відтак мають повагу від його жителів.
Ця робота дуже мені сподобалась. І головне, що начальство теж до мене відноситься дуже, дуже мені приємно на цій роботі робити. Поприбираю, оглядаюсь гарно.
Подобається свіжий воздух, спілкування з людьми. У мене ця територія гарна, люди тут дуже акуратні. Ну, і хочу дуже подякувати нашому меру Руслану Романовичу, що він зробив конкурс двірників. Це, напевно, я думаю, <laughs> трошки більше заохочення буде для нашого Івано-Франківська. Може, люди До нас трошки на роботу підуть. Ну, нехватка трошки двірників.
Усі конкурсанти отримали пам'ятні призи, а от найкращим двірником року визнано Олександра Бондаренка, прибиральника 23-го ліцею. За його кандидатуру проголосували понад 700 жителів Івано-Франківська. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.